Вітаємо, любі друзі! Сьогодні 25 серпня, і ми нашою командою Царства Бога, церкви і підрозділу Еммануїл сьогодні служили в госпіталі для військових. Сьогодні був чудовий день, чудове спілкування, Слово Боже, Слово надії, Слово зцілення, Слово відновлення, Слово спасіння. Бо сьогодні 4 людини отримали Ісуса Христа, вони прийняли Його в своє серце. І ми віримо, що це принесе зміни, зміни в кожне життя, зміни в їх ставлення до всіх речей, до всього, що відбувається. Бо кожна людина, вона потребує Бога, потребує Його Слова, потребує спасіння. Амінь.
Сьогодні пройшлися по палатам, роздали смаколики, мали цікаве спілкування, почули щось також, дізналися також цікаву інформацію від військових. Було все дуже класно. Сьогодні люди були відкриті, серця людей були відкриті для прийняття. І це чудово, коли звершується як робота Божа і Святий Дух працює через нас.
Так.
Всім дякую.
Амінь. Дякуємо.